26 червня голова Ради народних комісарів Союзу Радянських Соціалістичних Республік товариш Сталін прийняв голову Торговельної палати Сполучених Штатів Америки пана Джонстона. На бесіді були присутні народний комісар закордонних справ Союзу Радянських Соціалістичних Республік товариш Молотов і посол Сполучених Штатів Америки пан Гарріман. Грамоти на відзнаку героїчної оборони Сталінграда і Ленінграда, підписані президентом Рузвельтом від імені народу Сполучених Штатів. Сумні руїни Корсунь-Шевченківської гідроелектростанції. Німецькі варвари висадили її в повітря. Власними силами відроджують трудящі електростанцію. Гордість правобережної України. Над мальовничою і бурхливою річкою Рось радісний гомін народної будови. Оживить її сила народна. Знову потече струм до цукроварень, засяє світло в колгоспних хатах. Тиша над рікою після грому гармат. Омертвили німецькі варварі Есхар. Та вже підноситься величезна електростанція у красі й могутності своїй.
Скоро Есхар знову дасть струм заводам радянського Харкова. Не заросте до віку стежка народна до найдорожчої нашої святині. Учасники пленуму Спілки радянських письменників України прибули до Канєва вклонитися великому кобзареві рідної землі. Поет-академік Максим Рильський. Настане день, настане час, і розіллється знов медами земля, що освятив Тарас своїми муками ділами. В селі Лазарівці на Житомирщині живе скромна трудівниця Ївга Прохорівна Павлюк. 9 дітей ростить вона для батьківщини, і за це їй слава. Воїнами будуть, як батько і старший брат, що на фронті б'ють німців-нелюдів. Велика радість у такій сім'ї, повне любові серце матері, і не знають втоми натруджені руки.
Мамо, я написав татові листа. Добрий день, наш любий тату. Я, мама, Мариня, Микола, Шура, Володя, Дмитро, Толя передаємо тобі наш щирий привіт. Мати Марія і я працюємо в колгоспі. Нам, як багатодітній сім'ї, допомагає колгосп і держава. Ми певні в тому, що в самий ближчий час Червона армія звільнить нашу рідну землю від ворога, і ви, тату, повернетеся з перемогою додому.
Пишним колосом визрів колгоспний труд на звільненій землі. Багатий врожай збирає колгосп-переможець на Дніпропетровщині. Для тебе, армія-визволительнице, для тебе, батьківщино! Лан, як пісня вільна на зорі, переможців воїнів дороги, їх дружини, сестри, матері славлять урожаєм перемоги.